Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, робив до такої лампочки інфрачервоний приймач ставив, для того, щоб можна було керувати любим пультом. Ось так. Так ось. Я, виходить, вмикаю телевізор, ось так. І вона спрацьовує. І це надоїдає ось так. Що я вирішив зробити? Знайшов ось таку схемку на Тіні 13. Це трьохпрограмний радіоприймач. Трьохпрограмний. Чому трьохпрограмний? Тому що запам'ятовує три лише кнопки. Ось так. І також може керувати трьома навантаженнями незалежно один від одного. Ось таким чином. Побачив на сайті ось цю схемку, мені сподобалась. Завантажив, там є чимало програмних забезпечень до цієї схеми. Перша, яка мені не сподобалась, це коли тримаєте довгу кнопку якусь, ось так. Ця схема переходить у функцію прив'язування пульта. Тоді, коли замигає два рази ось цей світодіод, ось так, переходить вона до прив'язування пульта. І тоді можна натискати просто кнопки, які хочемо прив'язати. Першу, наприклад, другу і третю там. І четверту. Ось так. Якщо хочемо, щоб потім можна було вмикати навантаження разом ось так. Ось таким чином. Ну, мені не сподобалось, не сподобався перший варіант, так як я хочу, наприклад, цю схему примінити до автозакривання воріт, ось так. Щоб під'їхав там на автомобілі чи мотоблоці, натиснув пультом одну кнопку там чи другу, і ворота відчинилися. Так ось, мені не потрібно, щоб можна було з любий пульт прив'язати до цієї схеми, і вона працювала від любого пульта ось так. Мені потрібно лише цей пульт, щоб працював, і його неможливо було прив'язати іншим способом. Тому я вирішив взяти програмне забезпечення модифікацію 1, ось так, яка містить собі ту функцію, що в ній вже немає функції авто прив'язування пульта. А потрібно, щоб прив'язати пульт, потрібно холосту ніжку посадити на мінус. Саме тільки тоді, коли подається живлення на цю схему. Саме в той час світлодіод мигає два рази, і тоді потрібно вже буде відпустити ось цю холосту ніжку від землі. Ця ніжка ще відповідає за вхід цього інфрачервоного приймача ось так. І тоді я можу прив'язати пульт. Ось так. Він запам'ятовує ці команди. І більше <clears throat> його вже ніяк неможливо буде прив'язати до іншого пульта, поки не зробити цю дію заново. Ось так. Не вимкнути схему і шосту ніжку не замкнути на мінус. Ось так. Що тут відбувається? Це інфрачервоний датчик, ось так. Інфрачервоний приймач, ще можна його назвати. Він ловить сигнали від радіопередатчика, від інфрачервоного передатчика самого пульта. Ось так. І записує кода, які передає пульт у свою незалежну пам'ять мікроконтролера. А це EEPROM пам'ять. Ось так. Вона енергонезалежна. І він запам'ятовує ці команди ось так у свою пам'ять EEPROM. І навіть тоді, коли не буде світла і знову воно з'явиться, то мікроконтролер все рівно буде пам'ятати ті кода, які були записані від пульта. Це дуже зручно ось так. І я хочу цю схему собі і зробити зараз. Зараз піду пробувати програмувати мікроконтролер ось так. Візьму програматор USB SP і піду пробувати програмувати. Надіюсь, в мене вийде. І вам покажу заодно. Ось USB SP програматор. Обов'язково не забуваємо, ставимо перемичку GP3 для того, щоб на низькій частоті просувати мікроконтролер, так як він із заводу йде на низькій частоті, відповідно, виставлений одразу. Під'єднуємо програматор по ось цій схемі, що ви бачите на дисплеї. І зараз підемо його програмувати на комп'ютері ATtiny 13, ось так. Також, якщо використати таких ATtiny 13 2, то буде один пульт виконувати вже не 3 команди, а 6. І відповідно, чим більше буде цих мікросхем, тим більше команд буде він виконувати. Взагалі, схема золота. Ну що, йдемо. Підключив програматор, ось так, підпаявся до мікросхеми MCD корпусі ATtiny 13 і до програматора. Далі переходжу на робочий стіл, вмикаю програму Казарма, вибираю ATtiny 13, Далі в Command. Read chip сигнатуру прочитую. Як бачите, сигнатура прочиталася. Ось так. Далі заходжу ось сюди. Тут, як бачите, є фюзи. Як потрібно нам виставити. Ось так. І є проблема, що фюзи тут у другій програмі хтось виставляв, а нам потрібно у казармі. Ну нічого, спробую щось та й виставити. Можливо, щось і вийде. Вибираю програмне забезпечення. Ось так. Далі заливаю програму у чіп. Як бачите, помилка вискочила. Ось така. Так, зараз, напевно, буду стирати з мікроконтролера усе. Ось так, до цього перейду в іншу програму, тому що тут поки що не розібрався. Як бачите, сигнатура читається, все нормально. От зараз перейдемо у програму Dude. Заходжу в AVR Dude. Тут вибираю прочитування. Далі стерти все. Очистити все. Як бачите, кристал чистий показує. Далі пробую знову прошити чіп, вибираю програмне забезпечення і натискаю "Прошити". Як бачите, цього разу прошивка пішла. І все. Мікросхема прошита. Далі заходимо у фюзи. Прочитати, Read L — це прочитати фюзи із мікроконтролера. Ось так далі вибираю цю картинку і зараз буду щось думати, як її та й виставити.
Тут нема, тут нічого немає. Так, поки не повністю розумію. Заплутався, як я тут правильно виставляти. Ну нічого, зараз як дійду до RST Disable, то тоді зрозумію. Мені потрібно так, щоб він не писався на цій картинці зробити. Так ось він, RST Disabled. Натискаю на сюди. І як бачите, він в мене з'явився. Мені не потрібно, щоб він був, інакше я заблокую мій мікроконтролер. Отже, мені потрібно робити все так само, як тут, на цій картинці. Як бачите, тут також RST Disabled є галочка. Все, тепер я зрозумів, як його потрібно правильно виставляти. Ставимо сюди галочку. Boot level 0 галочка. Boot level 1 також галочка. Двен галочка. Тут також галочка. SPN. Галочку не можна ставити, інакше заблокуємо мікроконтролер. Це ASP про програмування. SC. Тут галочку прибираємо. VDTON. SKD 8 галочку прибираємо. Ні, то ставимо галочку тут. Далі спускаємося понижче, щоб подивитися, які тут зміни відбуваються. Так, SQT 8 галочку поставили. Тут 1, тут 0, SQL 1, SQL 0. Так, перевіряємо. SPGain, Dwayne, Boot level 1, boot level 0, RST Disabled, SPN, SSPN, SGIF, VDTON, SKD 8, SUT 1, SUT 0, SKL 1, SKL 0.
Все нібито відповідає нормі. Отже, починаємо записувати зміни у мікроконтролер. Це виходить те, що фюзи у нас знаходяться в даному випадку інверсні, задіяні. Ще раз перевіряю, щоб все у нас збігалося. Як бачимо, 9,6 МГц. Вибрали внутрішній генератор і натискаємо "Записати зміни". Як бачимо, фюзи записалися. Виходимо звідси. Як бачимо, мікроконтролер не заблокувався. Отже, мені повезло.